Я веду цей бізнес з дві тисячі першого року, коли з партнерами об'єднали два господарства і почали працювати. З часом я прийшов до того, щоб вести господарство самостійно. І в дві тисячі сьомому році створив фермерське господарство «Лазаров» на території села Півці. Мій підхід – постійний розвиток та вдосконалення технологій землеробства. Тому я постійно оновлюю технічний парк підприємства. В основному ми сушимо кукурудзу, яка з поля йде від вісімнадцяти до двадцяти п'яти відсотків вологості. Інші культури сушки не потребують. У дві тисячі четвертому році була придбана італійська зерносушарка «Mecmar» об'ємом шістнадцять метрів кубічних, що працювала на дизельному паливі. Сушити на ній зерно було дуже дорого, не фас-, не вистачало потужності і в зерні був присутній запах диму. Тому у дві тисячі сімнадцятому році ми придбали харківську модульну зерносушарку, яка працювала на солом'яних тюках. Вади були ті ж самі: великі втрати якості зерна, бо било зерно об сітку в крупу та ще й нерівномірно сушило. Тому я задумався про покупку іншого обладнання. При виборі обладнання я звертаю увагу на перевірені часом технології. Тому поїхав до досвідченого друга, який є одним з перших фермерів Київщини. В нього був комплекс нового елеватора. Вразила потужність і якість сушки. Так я зробив свій вибір. Взагалі, я був вражений професіоналізмом команди нового елеватору. Зустріч, договір і одразу після оплати почало їхати обладнання. Окремо відмічу монтажників. Злагоджена команда, підхід до роботи, відповідальний підхід до безпеки робітників. По срокам все зробили замість тижня за п'ять днів. Пусконаладка обладнання та навчання персоналу пройшло взагалі на одному диханні. Видно, що все напрацьовано. Коли запустили комплекс нового елеватору, на старих зерносушарках відмовились працювати навіть робітники. Ось які показники отримали ми. триста шістдесят — чотириста тонн за добу при волоз-, при вологості двадцять п'ять — двадцять сім відсотків і сімсот тонн за двадцять дві години при вологості вісімнадцять відсотків. Показники перевищили характеристики виробника, який заявляв триста тонн кукурудзи на добу при вологості двадцять чотири відсотки. Перевірено Аллазаровим. Всім рекомендую новий елеватор.